Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами вивчаємо нову велику тему – алгоритми і програми із повтореннями або циклами. Тема сьогоднішнього уроку – цикли із лічильником. Давайте згадаємо, як будується будиночок. Цеглинка за цеглинкою вкладаються у ряди, і підряд ми повторюємо, таких рядів достатньо багато. Якщо розглянути блок-схему алгоритму, то в нас вийде, що ми кладемо цемент, цеглинку, прибираємо зайвий розчин, знову цемент, цеглинка, зайвий розчин і так далі. Всі ці дії називаються повтореннями. І в Scratch ми можемо використати спеціалізовані блоки. Повторення – це алгоритмічна структура, яка використовується для подання багаторазового виконання набору команд. Такі повторення або цикли в нас бувають різних типів. Якщо ми знаємо наперед, скільки ми будемо повторювати, це буде цикл з лічильником і буде цикл з умовою. Якщо це невідомо, розглянемо цикл з лічильником. Ранкова зарядка, повторимо вправу десять разів, присісти, підстрибнути, потягтись. І так десять разів. Блок схеми виглядатиме так. Цикл з лічильником виконує подані команди наперед задану кількість разів, в нас десять. Якщо ж це буде цикл з умовою, то спочатку перевіряється якась умова, потім повторюються дії, знову перевіряється умова, і так ми проходимо стільки разів, поки умова буде виконуватись. Наприклад, ми дивимось, як чистити картоплю? Взяли картоплину, переглянули, помили, почистили. Переглянули картопельку, почищена чи не почищена. І далі. Поки ми всю картоплю не перечистимо, цикл буде повторюватись. Якщо це буде завдання з математики, ми виконуємо ті самі кроки, читаємо умову, розв'язуємо задачу, записуємо в зошит. Тепер подивимось, як це буде в Scratch.
Давайте згадаємо алгоритм, коли наш котик проходив по сцені спочатку тридцять три кроки, потім двадцять два. І так він робив декілька разів. Згадаємо, як ми створювали цей алгоритм у Scratch. По-перше, ми ставимо блок події, коли натиснуто прапорець. Далі рух.
Переміститись на тридцять три кроки, знову переміститись на двадцять два кроки, поставимо очікування одну секунду, щоб це не дуже швидко відбувалося. І знову ж таки буде в нас переміщення декілька разів на тридцять три і двадцять два кроки. Ми можемо копіювати, як я вам вже показувала, дублювання. Можемо ставити блоки в підряд, як нам хочеться. У нас виходить два способи заповнення алгоритму. Якщо ми ще раз продублюємо, то наш котик пройде частину сцени чотири рази. Ось таким чином був побудований елементарний, простий лінійний алгоритм, коли котик рухався на тридцять три двадцять два кроки, знов на тридцять три двадцять два, знов на тридцять три двадцять два і ще один раз. Таким чином, кіт пройшов чотири блоки по тридцять три і двадцять два, п'ятдесят п'ять кроків. Можна писати алгоритм у такому вигляді, але це вважається не досить ефективним. Його можна скоротити, використавши саме циклічні алгоритми або повторення. Давайте візьмемо ще додатковий спрайт. Це в нас буде вже інший котик, ось такий. Розмістимо наших двох котиків поруч. Ось так. Перший котик у нас буде ходити за алгоритмом. Чотири рази одні й ті самі дії ми прописали, використовуючи кожен блок. А ось цей котик другий буде вже використовувати при русі циклічний алгоритм. Знову ж таки, ми починаємо з тих самих блоків. Коли натиснуто прапорець, а далі ми повинні повторити чотири рази певні дії. Ось і буде цей елемент повторення. Пишемо цифру чотири, а всередині в нас буде вже рух. Це ті самі блоки, які нам вже знайомі з переміщенням.
Один раз, другий раз. І всередині знову ж ті самі тридцять три, двадцять два. І додамо також блок очікування однієї секунди. Давайте запустимо алгоритм. Як ви бачите, котики рухаються синхронно на одну й ту саму кількість позицій. Різниця в тому, що в нас блоки скорочено у чотири рази за допомогою ось цього помаранчевого циклу повторення. Це повторення із визначеною кількістю разів. В даному випадку це чотири. Тепер поглянемо поруч ці два блок алгоритми. Ось перший довгий і ось другий. Ми отримаємо скорочення, де не потрібно виписувати таку величезну кількість кроків однакових із одним блоком. Тепер ми розглянемо з вами другий приклад. Створимо новий файл. Замість нашого котика ми візьмемо інший спрайт. Наприклад, це буде олівець, який вам теж вже знайомий. А котика ми поки що видалимо. Ми з вами вже працювали над малюнками. Як намалювати квадрат, ми вже знаємо. Потрібно перейти у певні координати. Якщо ж ви хочете працювати не з координатами, можна трошечки полегшити собі завдання і створити також циклічний алгоритм, де буде повторення. Нагадаю вам, як саме ми будували квадрат. Перший блок, знову ж таки, коли натиснуто прапорець, далі ми повинні перейти у певні координати. Наприклад, у блоках рух ми оберемо ковзати у певній позиції. Підглянути позиції, де знаходиться ваш олівець зараз, можна ось тут в описі наших спрайтів і сцени. Це позиція сорок один і п'ять. Якщо я хочу встановити у позицію нуль нуль, то я можу до цього переміститися напряму у позицію нуль нуль, і ми будемо працювати із центру нашої сцени. Далі ми можемо переміститися, наприклад, щоб промалювати лінію довжиною п'ятдесят, ми поставимо по іксу п'ятдесят, по y ми залишимо нуль. Потім ми можемо ковзати знову ж таки, наприклад, вверх. По іксу це буде ті самі п'ятдесят, а по y це буде також вже плюс п'ятдесят. Знову елемент ковзання. По іксу ми змінимо позицію на нуль, по y залишаться ті самі п'ятдесят. І останній ще один четвертий блок. Позиція нуль, нуль. Тепер ми згадаємо, що у нас є блоки олівець для малювання. Поставимо попереду переміщення блок очищення, задамо колір олівцю. Я поставлю більш яскравий. Також я поставлю розмір олівця товщий, нехай це буде також п'ятірка. І обов'язково я опущу олівець, коли мені потрібно буде щось малювати. Це в нас буде безпосередньо із самого малювання. В кінці я обов'язково підніму олівець, щоб блок у нас промалювався. Давайте подивимося, що вийде. Олівець намалював нам прямокутник або квадратик зелений. Ми його повинні також відвести від зображення. Поставимо переміщення, наприклад, на сто кроків. Ще раз запустимо алгоритм. Прямокутничок готовий. Тепер давайте виконуємо цей самий алгоритм, але вже із застосуванням циклічних алгоритмів або елементу цикл із відомою кількістю повторень або з лічильником. Напишемо іще один алгоритм для вже не олівця, а для якоїсь іншої фігурки.
За таку фігурку я візьму чарівну паличку, ось вона, відведу її трошечки сюди вбік і запишемо майже схожий алгоритм, але все ж таки скорочений. В нас з вами буде обов'язково блок повторень. Тепер подивимось, коли ми малювали прямокутник, ми чотири рази повторили одну й ту саму дію. Тому обираємо блок повторення, одразу можемо поставити там чотири. Тепер нас цікавитимуть блоки руху. Ми проходили по п'ятдесят кроків. Ми можемо переміститися на п'ятдесят кроків. А ось далі ми подивимось, як малювався алгоритм. Ми переходили наверх, тобто ми можемо повернути на певну кількість градусів, використавши ось ці два блоки. У проєкті я знову використаю олівець, знову блоки, які були у нас ось в цьому спрайті, очистити все. Ставлю колір олівця інший, синій, розмір п'ятірка, переміщую координати мінус сто тридцять три по іксу і ігреку і опускаю олівець. Блок повторення в нас залишиться такий, як я написала. І в кінці ми знову ж таки піднімемо олівець і перейдемо на позицію, щоб наша чарівна паличка не закривала нам малюнок. Запустимо проект, і чарівна паличка малює синій прямокутник або квадрат. Таким чином, в нас алгоритм дещо змінюється, і повторення ми записуємо, використовуючи циклічний оператор. Як це виглядатиме? Порівнюємо два алгоритми. Ось наше скорочення для чарівної палички. Повторити чотири рази. А тут у нас вийде чотири блоки. Ми скоротили на одну лінію із блоків або кодів. Алгоритми майже однакові. Перша частинка в них така. Різниця ось в цій частині, закінчення алгоритму однакове. Так, таким чином ми розібрали, як можна створювати циклічні алгоритми, використовуючи блоки повторення. Дякую вам всім за увагу!